Два.
Та довго не затягуй, щоб на інаугурацію успіть.
двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцята нуль нуль. Комісія з питань земельних відносин, будівництва, архітектури. Кворум наявний. Розпочинаємо свою роботу. Перше питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Івченко Євгеній Петрович.
У нас стандартний набор. Е, Перший пункт у нас е, відмовилась громадянка Федор, Федоренко Ольга Сергіївна від земельної ділянки, тому просить вилучити земельну ділянку для, для передати до земель запасу. Е, Другим пунктом е, надаємо в користування на умовах оренди на п'ять років земельні ділянки для сінокосіння Білоус Роману Станіславовичу. Е, Третім пунктом ми продовжуємо термін користування на умовах оренди на п'ять років земельними ділянками для городництва Колесник Сергію Петровичу. Четвертим пунктом надаємо громадянам користування на умовах оренди на три роки земельні ділянки для розміщення тимчасового гаража. П'ятим пунктом продовжуємо термін користування на умовах оренди на три роки земельними ділянками під існуючими тимчасовими гаражами. П'ять чоловік.
Питання до даного пункту порядку денного. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають в користуванні громадян.
Е, Даним рішенням у нас передаються чотирьом громадянам чотири земельні ділянки під існуючими у їхній власності житловими будинками. Мігунова, Сніжко, Снісар і Боброва. Лихнівка, Григорівка, Березань, Березань.
Питання членів комісії.
Під забудову тільки цей раз.
Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання про розгляд питань про регулювання земельних відносин.
Е, Першим пунктом звертається товариство «Інтек». У них е, в користуванні на умовах оренди перебуває земельна ділянка. Земельна ділянка була передана ще без формування і визначення на кадастрового номера. Вони виготовили за свої кошти технічну документацію, прореєстрували, визначили кадастровий номер, просять затвердити цю технічну документацію і внести відповідні зміни до державного реєстру. Е, Другим пунктом у нас е, звертається ФОП Логінова і ФОП е, Василенко Тамара Леонідівна. Обоє просять розірвати з ними договір про на особистий строковий сервітут, оскільки відповідно до нового порядку уклали е, договір на використ-, на тимчасове користування земельною ділянкою під даними ж, під даними ж мафами.
Тимчасове
Е, Четвертим пунктом приймаємо рішення про формування земельної ділянки по вулиці Центральна у селі Садове орієнтовною площею двадцять дві сотки під розміщення е, будівель торгівлі з подальшим продажем, виставленням на аукціон і продажем права оренди на цю земельну ділянку. П'ятим пунктом і шостим пунктом до нас звернувся, е, звернулося фермерське господарство е, «Мрія С» Суран е, з проханням передати йому в оренду земель, в оренду на під тимчасове користування на одинадцять місяців під дванадцять відсотків земельної ділянки чотири гектара, це не сформована земельна ділянка, і земельні ділянки загальною площею вісім дев'яносто вісім сорок шість під польовими дорогами на території Недрянського старостинського округу, теж одинадцять місяців дванадцять відсотків. Сьомим пунктом з аналогічним проханням звернулося товариство Новолихнівське. Просить на одинадцять місяців під дванадцять відсотків передати їм земельну ділянку площею три з половиною гектара під польовими дорогами, які вони використовують у масиві, і земельну ділянку чотири гектара під господарськими будівлями і спорудами, на якій розташовані їхні об'єкти.
Питання? Немає. Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації.
Були прийняті на попередніх сесіях рішення про створення комісії і прийняття про те, і рішення про те, що є бажання виставити об'єкт незавершеного будівництва нежитлової будівлі готовністю тридцять сім цілих одна десята відсотка. Об'єкт розташовано за адресою Київська область, Броварський район, місто Березань, вулиця Медична, будинок п'ятнадцять А. Це недобудований комплекс хірургії. В двадцять другому році він уже набуло таке намагання виставити, тоді учасників, на жаль, не було, аукціон не відбувся. А в п'ятницю було засідання комісії, на якій було е, затверджено, комісія розглядала і затвердила умови продажу. Е, якщо коротко зачитаю, мабуть, да? Е, було затверджено е, умови продажу, е, згідно якими, е, згідно даних умов, е, на площадку Прозоро продажу виставляється об'єкт незавершеного будівництва даний. Е, стартова ціна об'єкта малої приватизації, аукціонні умови чотири мільйони п'ятсот вісім тисяч сто дев'ятнадцять гривень на першому етапі. Е, якщо не відбувається, то йде у нас е, лот із Пониженням стартової ціни це буде два мільйона двісті п'ятдесят чотири тисячі п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. І аукціон е, з методом покрокового зниження з такої самої суми. Розмір гарантійного внеску становить для, на першому етапі чотириста п'ятдесят тисяч вісімсот одинадцять гривень дев'яносто копійок, на другому двісті двадцять п'ять тисяч чотириста п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Розмір реєстраційного внеску для того, щоб прийняти участь, тисяча триста гривень. Умовами також виставляється, умовами це переможець, який переможе в даному аукціоні, повинен протягом десяти днів з дати укладання договору купівлі-продажу відшкодувати Березанській міській раді витрати на проведення даного аукціону, а це мається на увазі технічна документація з інвентаризації даного об'єкта, яка становить сорок дев'ять з половиною тисяч гривень. І також протягом тридцяти днів повинен звернутися до Березанської міської ради з клопотанням про передачу або в оренду, або щодо викупу земельної ділянки, на якій розташований даний, даний об'єкт. Крок аукціону становить сорок п'ять тисяч вісімдесят одна гривня дев'ятнадцять копійок на першому етапі і двадцять дві тисячі п'ятсот сорок гривень шістдесят копійок на другому етапі. Також комісією було розглянуто і затверджено інформаційне повідомлення, тобто документ, який буде оприлюднений в засобах масової інформації, в них, в ньому зазначена інформація про сам об'єкт, тобто опис, характеристика, номера, балансоутримувачі, поетажний план, потім умови проведення аукціону, як вони відбуваються, дата, час умови проведення, кінцевий строк, інформація про сам об'єкт, чому саме тридцять один відсоток, оскільки є фундамент стіни, перекриття, все інше відсутнє, що і склало. Ну, знову ж таки, повідомляємо про стартову ціну об'єкта малої приватизації, те, що я тільки що озвучив. Даються усі реквізити, куди будуть перераховані кошти, місце і час проведення, технічні реквізити з усіма кодами і умовами. Це було розглянуто в п'ятницю на комісії, комісія все це схвалила і запропонувала все це винести на розгляд сесії Березанської міської ради. Тому проект рішення буде звучати таким чином. Затвердити протокол засідання акціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Березанської міської ради від сімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого номер один, що додається, є наявний в додатках. Затвердити умови продажу об'єкта комунальної власності незавершене будівництво нежитлової будівлі. Третім, затвердити дане інформаційне повідомлення про приватизацію об'єкта комунальної власності незавершене будівництво. Відділу економіки комунальної власності опублікувати інформаційне повідомлення про приватизацію об'єкта комунальної власності на офіційному веб-сайті Березанської міської ради та в електронному торговому системі протягом десяти робочих днів з дня прийняття даного рішення.
Запитання?
Умови подальшої експлуатації цього об'єкта. От потенційний покупець, у нас немає об- обмежень, да? Ну, згідно використання в якійсь сфері.
Да. Обов'язкової вимоги як такої немає, тому ми просто виставляємо як об'єкт з метою, що, можливо, хоч хтось візьме бажаючий.
Немає.
Ні, є вимоги ж по генеральному плану, там об'єкти громадської забудови.
Ну, воно і земельна ділянка сформована під об'єкти громадської.
Тобто це, це
Ну, це не промисловість буде в будь-якому випадку, можливо, якийсь
Угу.
такі об'єкти.
офіс,
Офіс, можливо, якийсь багатоквартирний бу- буди- будинок, можливо,
Реабілітаційний центр.
реабілітаційний центр.
да? Ну, це понятно. Добре, питання, питання є, члени комісії? Ставлю на голосування даний, даний пункт проекту порядку, ну, тобто порядку денного. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Е, В ході підготовки до комісії виникло ще одне питання у нас, це питання вхідної групи до гемодіалізу і до реабілітації. Ми робимо зараз, як ви знаєте, в хірургії е, другий поверх повністю, там, там ну, майже, майже на виході, а верх зроблений, а низ, а низ не зроблений. У нас тут коридор, у нас тут підход, у нас тут, е, ну, все, все, що стосується іменно, да.
Спочатку, спочатку кошториси бу- бу- були ці роботи, ну не в повному обсязі, потім їх прибрали, а зараз була комісія депутатська, і вони е, сказали, що це все потрібно зробити. Ми зробили кошт- кошт- кошторис.
Тобто виникла, виникла потреба, зараз, зараз, я так розумію, є кошторис уже, да, на, на яку суму там.
Ну, ш- здесь сумма получается восемьсот семьдесят девять четыреста сорок восемь, это капитальный ремонт, а потом разработка кошторисной документации тридцать девять и здійснення технічного нагляду тринадцать двести.
Загальна сума.
Загальна сума девятьсот тридцать два восемьсот восемьдесят, пятьсот восемьдесят восемь. Это не, это не остаточна сума, тому що зараз три- е, трішки е, переробляється, тому що тут було е, закладено лінолеум по першому поверху, ми зараз поміняли на плитку, і по стелі е, на другому поверсі, на лісі нижньої клітки було гіпсокартон, зараз буде там стель.
Ну,
Ну, сильно воно не повлияє на вартість, тому, тому.
мгм. Я зрозумів. Ну, ми по, по коштам ми не знаємо, як це буде вже бюджетна комісія розбирати. Тільки пит- Ну, у нас питання внесення, мабуть, до, до програми. До програми будівництва, да, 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 у нас питання стоїть.
Да, да.
Тобто, ну, зрозуміла ситуація, да? Тобто, робимо, робимо, треба ж його вже, вже, ж- вже ж, в конце концов, доробити і здати в експлуатацію повністю будівлю.
Тому є пропозиція включити до, до програми будівництва на двадцять п'ятий рік, чи як, як там на двадцять п'ятий, двадцять сьомий, ну на двадцять п'ятий, в всякому случае, да, треба його терміново це робити.
На двадцять п'ять.
Ставлю на голосування. Питання є до доповідача?
Про включення чи про?
Про включення, да.
Включить програму той об'єкт.
Включити в програму, да, програму будівництва, ну, правильно назву там скажете, як вона там правильно називається програма. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.